Доброго дня, любі малята! І знову ми з вами зустрілися. І ось до нас завітала довгожданна зима. З приходом зими у нас радісний настрій. Я вас хочу привітати з першим зимовим снігом. Сніг випав пухнастий, м'який, білий. Я вам пропоную виконати вітальну листівку. Слухайте уважно загадку, і вона нам в цьому допоможе. Я істота не жива, я істота снігова, з кульок я складаюсь, діток потішаю. Що це, діти? Діти, для того, щоб виконати нам вітальну листівку, нам треба зробити пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Оцей пальчик найсильніший, він найбільший, найтовстіший. Вказівний пальчик для того, щоб показувати відоме. Цей пальчик середнім зветься, він найтовщий, як ведеться. Оцей пальчик безім'яний, вередливий, неслухняний. Ось мизинчик, як маленький, проти вдалий і спритненький. Діти, давайте з вами розглянемо вітальну відкритку. З яких деталей складена у нас вітальна відкритка? Сніговик. Він складається, це у нього килим сніговий. Один велике коло, трошки менше це тулуб. Наверху кругла голова. І дві руки це якої форми? Овальної, молодці. На голові у нього вдіте відро. А ось маленький трикутничок червоного кольору – це ніс. Для роботи, щоб виконати вітальну листівку, нам потрібно папір блакитного кольору, клейстер, пензлики і серветки для охайно виконаної роботи. Спочатку ми викладаємо і наклеюємо снігову доріжку. Потім беремо коло і ще поменшого. Це у нас тулуб, наклею два кола. Третє трошки поменше – це у нас голова. Два овала – це у нас руки справа і зліва. На голові у нас одягнене відро. І тут на обличчі маленький червоний носик.
А фломастерами ми намалюємо очі, ротик і щічки. Діти, я пропоную вам виконати завдання. Но тільки одне прохання в мене. Ви можете розмалювати і наклеяти, як вам подобається. Можете сніговику зробити гудзики, можете йому вручити мітлу, можете йому тут намалювати іскорки. Діти, я думаю, з великим бажанням ви виконували роботу сніговичка. І у вас вони получилися різні-різні. І я чекаю на ваші різнокольорових сніговичків. До побачення, до нових зустрічей!